Є у нас сало, м'ясо на зажарочку. А так от воно виглядало в магазині, і за цього я його купив. Поняли, да? Так що я думаю, то, що надо під молоду картошечку, пойдет. От воно, пища богов. Микола, як тобі таке? Молода картопелька. З чесничком, з сальцем. М, а салатик так вообще, ну просто за ухо не відтягнути. На табло пише алерта до дванадцятої ночі. Ну, в смислі, штормове попередження. Але нас це не спиняє. І ми на Ж Д вокзалі. Угадайте, куди ми їдемо? Правильно, куди найближчий поїзд їде, туди і ми. На море купатися, бо Юля, як полагається, знаєте, людина, яка працює на морі, на пляжі, сама на пляжі і в морі не була в цьому році ні разу. Тому ми дружненько собрались і їдемо купатися. В дощ. Ну, дощу нема, ладно. Вітер є, хоч може хвилі будуть. Отаке в нас зараз робиться. Але це нас не спиняє. Ребята, перший раз бачу таких розмірів цього гікона, чи як його там звати. Такий здоровецький. Ну, він кажеться, звісно, маленький, але я бачу, який він у реалі, це, знаєте, як міні-крокодил якийсь, да? Ну, таких здорових я тут ще ніде не зустрічав. Нічого.
Я такого кольору навіть не бачила.
Я і колір, да, такий незвичайний якийсь. Чучук-чучук. Чучук-чучук. Давай, пока. Ти куди, на Ліворно? Так, усе ми їхаємо, кажуть по всім СМІ, що погода нельотна, ну.
Це не важно. Мама заплатила за путівку, мама буде віддихати в любу погоду. Понятно?
<laughs> Понятно. Ну, якщо що, можна буде сюди вернутися, бо мені кажеться, що там е, будуть дуже великі хвилі. О, дивіться, кукурузник. А, все вже. Дивіться на стіну. І знов на кукурузник. Що це думаєте за палки? Це яхт-клуб. На Пелі живуть одні бідолаги, понімаєте, у них. У кожного є по квартирі, по машині і по дві яхти мінімум. Ну, а цю местность, я думаю, що ви вже потрошки пізнаєте, да? Чао. Так, ну і ми, собственно говоря, перший раз на станції Вольтрі, на Ж Д вокзалі, я цьому маю в виду.
Такий стадіончик гарний. Ну, як і всі, в принципі, стадіончики везде. А там, де пляж, стихійне бедствие якесь. Ну, йдемте подивимось. Якщо що, то вернемось назад на Пелі, може, там закрита зона, то закрите море, можна там. Але як Юля сказала, її сьогодні не спинить, вона буде по-любому купатися. Опа, опачки, що таке? Спринтерочок на київських номерочечках. Нас нічого не зупине. Як ви думаєте, якої національності люди сидять зараз на пляжі? Можна навіть сміло підходити і предлагати креветки, кукурузу і казати «Добрий день!» Потому що отут усе загалом в основному віддихають італійці. Значить, щоб ви розуміли, на пляжі є тільки індуси, да? <laughs> Ну, всі, хто в неділю вихідний один день. І українці, все. Італійці в цей день в такі дні не віддихають. Все, так що отак от. Ну, йдемте ще пройдемось туди. Ну, що я вам, ребята, скажу, тут вообще нікого нема. Ну і хвиля така, що, знаєте, затя. Дивіться, яке море красиве, да? От. Придеться нам вернутися, наверное, трошки. Ну, хоч пішли на ту половину пляжу.
Поїхали туди, де можна.
Дивіться на цю кабіну, а ну. Надуй губу, як там. <laughs> Ай. Висить зараз красний цей прапор. Ну, можемо піти там, де наші воно віддихають, а не поїхати там, де спокійніше. Їдемо?
Поїхали десь.
Поїхали. Ось все, пішли два тіла. Попливли по городу. Ну це вже точно не італійці, це ж понятно, да? І по комплекції, і по состоянию души, і по внешнему виду.
Солоденька пара, да.
Да. Микола з Васильом. Бо, яке довольне.
Я буду купатися зараз перший раз. Це так класно.
Та понятно, що класно, вода вообще гаряча должна бути. Стільки жарило, що ти думаєш, воно за півдня остине чи що? Отак от, в общем. Бачите, тут трохи закрито, якби аеропорт, цей отбойник. Ну і, і тут такі по бокам волнорези, тому така хвиля, що можна купатися. І небо тут розпогодилось, бо на Вольтрі воно, бачите, ми тільки що були, то там ще, ну, хмарно дуже. Все, Юлю з води не витягнуть, я вам чесно кажу, це, мабуть, буде там сидіти, поки не стемніє. І навіть якби пішов дощ і була б холодна вода, і хвилі чотири метри, от що значить <laughs> дорвалася до водички. Самоліт йде на розворот, зараз піде на взлёт, по, походу. Ну да. Вони всі туди взлітають. Постійно знімаю, як взлітає, ні разу не знімав, як сідає. А ну буде це і пів-пів-пів чи ні?
І нормально якось. Як в Італії часник цвіте ось. Отак. Да, хто не знав. Це якщо ми ще були там на пляжі, там трохи хоч були хвилі, тут уже далі взагалі хвиль немає. А це, до речі, ось виїзд з цієї вулички, отам отой мамин парк, де вона раніше працювала по вихідних десь, десь в тій стороні. Бабушка з дедушкою. Оце мені що нравиться тут. Бачите такий? По сто лет в обід, а вони заходять по під ручку.
Такі класні.
Да, вони тут постійно на позитиві, бо нема чого їм сваритися. О.
Навіть сварились, коли молоді були.
Да, і тут багато таких оце. Ходять уже, останні дні доживають і по під ручки, в обнімочку. Так, оце всі так повинні робити. Беріть з них приклад. Да. А тут ось пальми, шмальми. І ну, вирішили трохи пройтися, подивитися, які тут пляжі. Мені не подобається, що закрита вода. Я як правильно, да, сказав. Ну, назвемо так, закрита вода. От, на Вольтрі сильні хвилі, але якось вода чистіша, тому що, ну, прозорість, тут закрита, воно. Ось, бачите, це ж не то, що не, один, не поодинока пара, це все. Їх тут таких багато. А є здесь два старих гомосека, походу. Ну, им все равно. Вот. Ну, тоже, тоже имеет право быть, существовать, як то кажуть. Ну, шучу, то кенти, знаєте. Кенти теж, дай Бог здоров'ячка, щоб так дожити, знаєте, щоб з кимось із своїх вісімдесят год, знаєте, пройтись десь по пиву, жахнуть. От. Було б хорошо, конечно. Дивіться, ось намальована карта стара цього району Пелі. От. І я вам так скажу, що це я трошки тут орієнтуюсь. Я зараз тільки щось не можу побачити. А, ось що ж. Парк, де мама робила, помните? Ось все. А от тут ось на самому верху воно де такі басейни, це саме воно на самому верху на горі знаходиться. Е, я його називаю район Беверлі Хіллз, ви поняли, там е, в Генуї. Мажори живуть. І оце там Бікбосова хата одна із них. Оце де там, знаєте, такий елітний поселок, чи як його, ну, райончик. Райончик в райончику. Вот. Да, там парковочні зони, ну все як має бути. Ну, а це, собственно говоря, море. І пляж, де ми тільки що були. Отут. Отут ми тільки що були.
Отак от. Листочок впав з дерева. Похоже на якийсь скелет динозавра. Ну, я вам скажу такий, якщо комусь на голову впаде, то <laughs> ха-ха, мало не покажеться. Воно ще один впав. Е, ти давай тут не труси нам. А то наделаем в труси з переляку. Ой, ну ти, Слава, прям рифмоплёт, рифмоплёт сьогодні, некуда деваться. Юля, не їж. Викинь. Що за манечка все жерти? Ти що, тебе не кормлять вдома чи що?
Кормять, да. Хто скаже, що я їсти хочу?
Я вже бачив, бо ти все в рот тягнеш. Так, а оце між цією дорогою і тим білим зданням, оце тут все, ця нефтяна компанія, де наша Альона тепер робить, де її нова робота. О, де вона колотить бешеное бабло. Да. От так от. Дивіться, яка в нас там погодка. Кра- класна. Так, ну що, сунемо в сторону дома. Може, ще щось там вам дозапишу. От. Та й буду викладати вам ще один відос сьогодні. Банда! Що, совместний вихідний, який буває дуже рідко, пройшов на ура, не дивлячись на погоду і все остальне, встигли ми побувати і на морі, і покупатися, от, і скупитися. І що на вечір? У нас навіть є в планах, що ми сьогодні будемо ночувати е, у себе в комнаті під телевізор. Зараз Юля включить свій любимий серіал «Кістки». От. Але на вечір ми дивіться, що у нас є. Гербіцидик. К сожалению, не херсонский. Да, вот с кавунами, ребята, тут беда, бедехонька. Ну, есть вкусні, есть дуже вкусні. От в тому році попадалися в сезон. Е, ну, ну вони ніколи рядом не стануть з херсонськими кавунами. Наверно, ніде в світі більше нема таких вкусних кавунів, як в Херсоні. Може, я ще не всі пробував. І це не то, що я там парень з Херсона і вирішив це нахвалювати. Знаєте, ні, просто реально я розумію, що, ну, цим далеко до них. Може, я ж кажу, може, в світі десь є якісь ще кавуни, якісь такі, щоб були прям як херсонські. Ну, поки я таких не зустрічав. Їм я кавуни тут з лимоном. І це дуже вкусно. Хто не цей, особливо якщо ще й кавун не дуже, знаєте, ну він і вкусний, і невкусний. Лимон його украшає на всі сто. Да, це не так, як ми їли на Кавказі колись у себе вдома в Херсоні. На Кавказі в Херсоні вдома. Ви поняли, про що я? Ну, хто не поняв. Село Кавказ, е, Ніколаївська область. Е, да. Дуже близько до Херсона, до, до Ніколаєва ще далі. От. Ну, в общем, це наше село, де у нас була пасіка, і це свіжий мед, вигнаний мед.
З цим, з кавуном. Таку прям поливаєш кавун або на кавун поливаєш оце. Кавун ложкою, мед і хліб. М-м, це було я щось, щось незабуваємо. Зараз їмо з лимоном просто. І ще самий головний прикол. Знаєте, що мене тут не перестає дивувати? Ананас. Ананас дешевше за кавун. Ананас стоїть євро. <clears throat> Повністю ананас скільки тут? два-три кілограма, не знаю. Кавун по євро дев'ятнадцять за, за кіло. Ну, пізніше він буде там по п'ятдесят копійок, там по сорок, я не знаю, ну, в цьому році наскільки там ціна впаде, буде він в два рази дешевше, але поки місцю така ціна. Ну і вони ще й, я не знаю, перший кавун в августі місяці достигає. Всегда ми так в Херсоні знали, всегда ми так казали, всегда ми їх їли. Вот, і цей. А, і що вам ще хотів розказати? Ну, поїхали ж ми сьогодні туди на Вольтрі. На Вольтрі поїхали на поїзді. І ви знаєте, я оце зараз в останнє время, коли, як то кажуть, без машини, я починаю розуміти, що якщо би поїзда ходили без, не було цих шопер, не було оцих, ну, то есть забастовок, якщо б вони ходили більш-менш вчасно, но в будні дні, особливо зранку до обіду, там потім, не знаю, як в обід, ввечері, вони там ходять до определенного времени, вони ходять чуть ли не кожних п'ятнадцять минут. Якщо автобус ходить там кожних три-п'ять хвилин, то поїзд там п'ятнадцять-двадцять хвилин. І лучше, я вам скажу, почекати поїзд. Дивіться, ми тільки що, ну, то есть, ну, як їхали на Вольтрі, ми сіли, слухайте, ну це ж наскільки комфортніше. По-перше, тобою ото не гайдає, на ноги тобі ніхто не наступає. Ти зайшов собі, сів, хоч на першому, хоч на другому, хоч на третьому етажу. Ну, воно якось так зроблено, що він як трьохетажний виходить. От. І сідаєш собі, все, кондьорчик дує, в окошечко дивишся. І саме головне, знаєте, скільки потратило ми времени? п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин він їхав від е, Корнельяно до Вольтри. Автобус, вихідний день, ось, без пробок, без нічого. І отак почти час, сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. А представляєте, ще які, якщо трафік і цей, і оце всі через голову вічно через тебе питаються перелізти, переступити. Сісти тобі навряд чи вдасться, особливо в такому автобусі, як перший. Ну, хіба що якщо на кінцевій десь там сідати або на першій зупинці, то да. Але ж все одно починають заходити пожилі люди, і що, ти ж не зробиш, ну, морду кирпичом, типа, я... Ну, ні, тут всі так і роблять, але я от не можу. Мені треба встати, уступити місце і все. Хоча вона через дві зупинки буде там виходить, могла б і постояти, да, як то некоторі кажуть чи думають. Я так не можу.
Вот, тому я вам кажу, що поїзда — це дуже зачетна штука тут. І, до, до речі, вони ще й дешевші, ви поняли? Ну, понятно, вроде різниця невелика, там, якщо там білет на автобус стоїть там два євро, да, по-моєму. Є якісь ще по два двадцять, я щось дупля не відбиваю. Хто там з білетами знає, розкажете мені, чого ціна там. Якщо береш і на то, і на то, щоб підходило, то два двадцять. От, якщо окремо на автобус, то по два. А якщо береш, ну, на, на поїзд білет на Ж Д вокзалі, то рубль шістдесят по городу. От. Але в неділю, я вам скажу по секрету, ніколи не ходять ці проводники, чи як їх там звати, можете навіть не заморачуватись, той білет не купляти. А вони, якщо і підуть за вами, е, цей, ти вже як Леон Кіллер, тільки той носився з.
Вітер просто, я вибачаюся, сильний почався.
<laughs> Ви бачили, як оце він вистрелив ось о нові квіточки, це за два дня, да, оце вирос?
Так, так, це за два дні нові листочки, так.
Нові листочки на новій гілячці, отак от.
Я його пересадити хочу. Просто вітер почався, воно почало ним шатати, і я.
Я, вона його на ніч заносить, утром виносить, там балакає з ним, може. Да, е, короче, що я сказав вам, да, наверное, все сказав. В общем, поїзда класна тема. Ну, вони просто вечором уже ходять нестабільно. От, Юля до роботи, да, скільки ти добираєшся? Ну, тридцять хвилин їде.
Ну, тридцять хвилин.
Е,
Е, Так, він їде, він зупиняється на всіх станціях і ще стає в тунелях, ну, пропускають поїзди.
да. То есть сюди, а назад ночі вже вона вертається автобусами, які теж немає. Я представляю, щоб ще якісь трафіки були чи ще щось. Е, Назад вертається ночі, то півтори-дві години мінімум це вона добирається. От, тому, якщо б був би назад поїзд, е, тридцять минут і ти вдома. От. Ну, мені понравилось, я кажу, на поїзді їхати набагато. От, я- якщо є время, не спішите і підстраюватись під поїзд по Генуї, то лучше їздити на ньому. Він навіть, я вам скажу, ось о, е, в Савону, ми, я дивився по, як воно, по розкладу, він в Савону від Корнельяну доїжджає за, за час. Та що там казати, ми ось по автостраді летимо на бусі на робочому, то ми їдемо без зупинок, без нічого, навалюємо на, на всіх парах. От. Е, Ми їдемо десять хвилин від е, Корнельяно до, е, до Вольтрі. Поїзд їде п'ятнадцять хвилин. Чуєте, це взагалі, ну, ще й робить при цьому там скільки, три чи чотири зупинки, поки міста аеропорт, Пелі, Пра і... І Вольтрі, да, все. Він і п'ятнадцять хвилин оце він доїжджає. Так він до Савони їде час. Я буває сам до Вадо-Лігурі час їду. А якщо там якісь ремонти доріг, то це пф, хай Бог милує. Так і опять же, ми навалюємо там все, знаєш, ну, лучше, якщо є в планах поїхати віддихнути, ти там ще думай, де припаркуватися, е, як це набухатися. Ні, ні, ребята, все, то в поїзд сів і поїхав. Все, ладно, пока. Не буду вас грузити. Вихідні пройшли отлично.